Відео закінчиться, коли я скринжу з YouTube шортів. Ну а якщо вас кидає в сором, коли ви тільки чуєте слово шорт, то ласкаво просимо на мій канал, підписуйтеся на мій канал. Починаємо. Ну ось, ми вже на Ютубі тепер, наше завдання просто зайти в цю вкладку Shorts. Сподіваюсь, після першої секунди, як я натисну на цю кнопку, відео не закінчиться. Гайда.
Дівчата, я зробила хлібний пиріжок. Хто-небудь хоче?
Ну, е, мгм.
Ні, дякую. Собі залиш. Е, дівчата, а чому ви зі мною не дружите? Тому що ми тебе боїмося.
Я б вже на цей момент закінчив це відео, але давайте стримуємося і спробуємо знайти щось гідне в шортах. Я думаю, це неможливо, але все-таки давайте спробуємо. Отак, Орел. Е...
Е, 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 е.
Що? Що?
Ось це фотошоп. Вау. Так, Бравл Старс. Е, е, я, я нічого не розумію.
Е.
А як ти стрибаєш?
М, так само я, у якого в місті взагалі немає батутних центрів, Умбахсе, Уок, Сінон.
Як тобі це? Рівно! Як тобі це? Рівно! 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 Рівно!
Коли зашел на мій канал.
Ось воно гівно! Покажи ще щось!
Синон просто зайшов на мій канал, нічого дивного в цьому немає. Що? Е, Пральна машина, пам'ятаю, як я застряг в ній. Роблокс, навіщо тобі стільки? Як ти туди? Навіщо? То... Звідки? А... Навіщо? Нічого собі, він може помістити багато чого в рот. Білий. Ей.
Ага.